Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і таке от питання: чи любите ви коней? Тому що я, хоч і не циганка, але одного би вкрала. А що, купити і утримувати – це не дешево. Я себе то ледве утримую. Перестань тратить мої гроші. А знаєте, що ще мені подобається в конному спорті? По-перше, що люди падають ізрідка з коней, а по-друге, те, як вони виглядають в плані одягу.
Ти добав, що <laughs> падають з коней, бо ти любиш, коли люди падають, а не бо скажуть, що ти якась тютю.
Таке і є. А по-друге, те, як виглядають жокеї. Тому сьогодні в студії рубрика «Не стильовий стиль», де поговоримо про образи, біля яких не вистачає коня, та про англійських жокеїв. Екей стиль дербі. Звідки з'явився стиль, в чому прикол виглядати так, ніби ти тільки що повернувся зі скачків і забув переодягнутись? Про це та інше з моїми дебільними жартами в цьому відео. Почнемо з того, що ж це таке, на випадок, якщо ви вперше чуєте це слово, і не путайте його з лаптями дебрі, тому що я путаю. Стиль дербі зазвичай асоціюється з англійськими конними перегонами і має свої особливості. Він характеризується використанням класичних елементів верхового одягу, таких як жакети, жилетки, а також аксесуарів на кшталт капелюхів і черевичків. Оцих довжелезних калош по коліно. Кольорова гама завжди включає в себе нейтральні відтінки. Бежевий, сірий, коричневий, а також традиційні кольори верхового одягу, чорний та білий. І як на мене, жінки в цьому одязі виглядають неймовірно власними і багатими. Такі собі амазонки, але при грошах. Стиль отримав назву на честь перегонів дербі в Епсомі, курортному містечку з мінеральними водами, що розташоване недалеко від Лондона. Засновник знаменитих скачок Едвард Сміт Стенлі, дванадцятий граф дербі. Британський пер, політик і просто красавчик. Під час цих перегонів жокеї і глядачі дотримувались певного дрес-коду. Саме цей стиль одягу, поєднання спортивної зручності та аристократичної елегантності поступово став модною тенденцією, що вийшов за межі кінного спорту. І да, стиль отримав назву цього графа, який придумав ці скачки і мав достатньо багатих друзів, яких можна було заставити одягатись теж як жокеї. Але якщо жокеї носили функціональні костюми, оці вузькі бріджі, високі шкіряні чоботи та приталені жилети, що не заважали рухам, а глядачі та аристократи одягались в вишукані костюми, твідові пальта, казанки-капелюхи, що, до речі, теж стали частиною кінного спорту. Ну, словом, випендрьожники, хоч і не скакали, але от в жокеїв наряжались. Ну і з часом жокейська мода почала впливати на міську, особливо серед представників вищого класу. Але люди, навіть які не цікавились скачками, теж носили жокейський стиль. Просто тому, що хотіли бути в тренді. Так, на початку двадцятого століття елементи жокейського стилю стали частиною світської еліти. Особливо популярними були твідові костюми та редінгтони. Їх носили як на скачки, так і повсякденному в житті, там, типу, в гості на чаювання сходити, чи може в оперу. В тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках завдяки жіночій емансипації та популяризації верхової їзди серед жінок, елементи жокейського стилю почали різко проникати в моду і для жінок. Коко Шанель вводить свої Надзвичайно популярні твідові костюми, надихнувшись конним спортом. Високі оці чоботи взагалі стають основним атрибутом зимового гардеробу і осіннього. І взагалі з такою погодкою ми скоро і влітку будемо їх носити. Ви гляньте за вікно, сніг лежить. Я взагалі думала, в наші дні сніг уже щось про давно минуле, типу мамонтів. У післявоєнний період жокейський стиль закріплюється як класика. Навіть серед бідних людей, які хочуть бути привабливими. Звісно, щоб бути гарним, треба гарно одягатись та трошечки щось там викупати, що тобі личить, а що ні. Але всі знають, що нічого так не прикрашає, як здорова шкіра, багато волосся на голові і здоровий енергійний вигляд після хорошого сну. Щоб підтримувати усе це буйне процвітання в нашому організмі, зрідка нам потрібна допомога – вітаміни. Признаю, що під час зими я майже втратила половину свого волосся, яке пережило дві-чотири хімічних завивки і різні експерименти, але авітаміноз ні. Я почала пити абіотин. І тепер я маю вайб кульбаби, тому що в мене починає рости волосся у всі боки. А ще коли я рухалась, в мене грала симфонія всіх моїх суглобів. А після того, як я почала пити колаген, який мав покращити стан моєї шкіри, бонусом він заволожив всі мої суглоби. І тепер я не як стара хряча, коли встаю зранку. Я приймаю вітаміни від Perla Helsa і реально відчуваю, як всі клітини мого тіла хочуть жити більше, ніж до цього. Благословив Бог людей, які придумали магній. Але пам'ятайте, що вітаміни не замінять вам здорового, збалансованого харчування. Та перш ніж їх вживати, обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. В шістдесяті-вісімдесяті роки дербі, як і інші популярні стилі, перекочували в високу моду. Знав би той граф, якого мейнстріму він навалив ото тоді. Ральф Лорен вводить колекції в стилі дербі, натхненні аристократичним кінним спортом. Барбері використовує жокейську тематику в своїх популярних тренчах та костюмах. Стають надзвичайно популярні жіночі жокейські чоботи. Цікаво, що в сімдесятих роках Гуччі випускає свої найпопулярніші лофери з металевою пряжкою, стилізовані під кінське спорядження. Вони стали культовими у всьому світі і популярні до сих пір. Перейдемо до того, що популярного лишилось від жокейського стилю в наші дні. Краватка. Дивно, але факт. Якщо вам занадто добре дихається і давненько нічого не душило, раджу спробувати цей аксесуар. Жилет. Він додає елегантності і довершує образ. Конечно, мало тільки одні сапоги натягнути, щоб бути в стилі дербі. Треба ще якось елегантність додати, і, і щоб щось було тебе обтянуло. Часто обирають жилети з твіду або натуральних тканин. Капелюхи. Капелюхи зазвичай з широкими полями, як от федора чи трапер. Рукавички. Ну так, щоби було. Шкіряні рукавички, особливо в коричневому або чорному кольорі, чудово доповнюють образ. Годинники. Ми ж про багатих людей говоримо, тут Apple Watch не пройде. Тільки щось дороговалютне на зап'ясті. Бажано, може, в якихось діамантах, щось типу. Ну, можна і без діамантів, так, мінімалістично, з такими пряжками шкіряними. От, Що було? Що було? Якщо ви хочете повністю відповідати образу, варто врахувати під час вибору образу фасон, тон одягу і аксесуари, звісно. Дербі – це завжди про практичність та комфорт. Ну і вишуканість і аристократичність і багато грошей. Ви не знайдете тут сукні, обтислі спідниці чи шпильки. Відмінна риса, що одяг чітко сидить по фігурі, тобто ніякого оверсайзу. У цьому стилі присутня типова англійська палітра. Коричневий, синій, бежевий, чорний та білий. Як я вже говорила, здається. Повторюсь, а що? Моє відео, що хочу, то й повторяю. Сьогодні вже додають і червоний, і взагалі, якщо глянути, що тільки сьогодні не додають, але ніхто не забороняє. Можна носити, в принципі, все в цьому стилі. Якщо говорити про тканини, то тут ми ставимо акцент на якість. Для пошиття одягу застосовуються тільки натуральні тканини, синтетика не використовується. Не тільки оверсайз під забороною, а й будь-який асиметричний одяг, недоречні розрізи чи якісь нерівні шви. В цьому стилі все акуратно. Силует злегка приталений, прямі лінії, вузькі бріджі або штани галіфе завжди заправляються в чоботи. Я так подумала, цей стиль дуже добре підійде для класиків. Так як дербі – це стриманий стиль, згадаємо тільки англійських аристократів. Тут в нас варто робити акцент на аксесуарах. Капелюх і рукавички, мені здається, це те, що треба от мати собі в шафці, якщо це ваш стиль. Прикрас не повинно бути багато. Їх взагалі краще не повинно бути. Може, якийсь максимум гвоздики, сережки. Зверніть увагу на такі деталі, як гладко випрасований одяг, акуратно застегнуті гудзики та чисте взуття та аксесуари. Це додасть вашому образу респектабельності. Можна додати класичний аксесуар шийну хустку. Hermes, привіт, давно згадувала про тебе в своєму відео. Вони додають завершеності та якогось шарму дороговалютності вашому образу. Якщо говорити про зачіски, то тут добре підійде кінський хвіст, подражаємо своєму товаришу коню, бічний пучок, якась зачіска з капелюшком або просто укладене волосся м'якими хвилями. Серед брендів, які використовують жокейський стиль, це, звісно ж, Ральф Лорен. Всюди, де якась тиха розкіш, old money чи просто щось про багачів, там Ральф Лорен. Барбері, тому що ну тренчі оці їхні, Гуччі – це всілякі сумки, лофери і так далі. І Ермес – це, звісно ж, ці шийні хустки. У мене не Ермес хустка, у мене я що, похожа на багачку чи що? У мене так, манго, здається. Базовий гардероб досить нетиповий, тому що жокейський стиль має <laughs> дуже оригінальні речі в собі. Якщо хочете одягатись в цьому стилі, у вас має бути такий от наборчик. Сорочка традиційно білого, молочного або бежевого кольору. Крій класичний, якщо сорочка довга, то її обов'язково заправляють в штани. Допустима сорочка з жабо, але так чуть-чуть. В міру рюшів, тому що можна психанути і всі вирядитись в рюшики. Я так постійно психую, але це вже не дербі, це вже стиль тобі час в психушку. Водолазка. Замість сірої бежевої рубашки дуже часто використовують водолазки. Я в ній схожа на глиста.
Просто щоб ви знали. Якщо у вас коротка шия, напевно, краще їх не одягайте. Футболка поло може бути як альтернатива сорочці. Вона добре виглядає з піджаком і без нього, і в принципі футболка поло ніколи не буде десь лишньою. Штани. Вони можуть бути з найрізноманітніших матеріалів, але фасон має бути один – завужені, щоб можна було їх запрягти в чоботи. Необхідно, щоб штани легко заправлялись в чоботи, так що якщо ви фанат кльоша, забудьте. Стріть собі пам'ять. Спеціалізовані моделі для верхової їзди мають спеціальні вставки леї. Вони захищають штани від стирання в процесі їзди. Так дирок менше на жопі буде. Але так як ви не собираєтесь їхати галопом, можна звичайні штани скіні, в принципі, собі урвати. Редингот – це англійський піджак для верхової їзди, який ще середній між класичним пальто та сюртуком. Але зараз в магазинах зачастую більш вільні моделі. Після того, як став популярним дідовий піджак на три розміри більший, і тут уже приталеного нічого і не знайдеш. <coughs> Боже, щас умру. Взуття для жокейського стилю – це виключно чоботи з широкою халявою. Характерна риса жокейських чобіт – це висота нижче коліна. Маленький каблук, який спочатку використовувався для запобігання зісковзування ноги, зараз він теж зберігся. Гладка підошва, відсутність застібок, блискавок та шнурків, і колір має бути виключно бежевий, чорний або коричневий. Коли йдеться про повсякденне носіння, а не про верхову їзду, то мода допускає відступ від базових правил. Можна додати жокейські казанки. Ці головні убори свого часу набули значної популярності завдяки легендарному образу Одрі Хепберн у фільмі «Як вкрасти мільйон». Там вона була у білому фетровому капелюсі з великими сонцезахисними окулярами, двобортним пальто, довгими рукавичками та елегантною шийною хусткою. Актуальність жокейські капелюшки не втрачають і в наш час. Шийні хустки, на перший погляд, непомітний аксесуар, але він відіграє ключову роль в стилі дербі. Так, це обов'язковий елемент аристократів і елегантних англійок, які віддають перевагу саме цим хусткам, які недбало огортують шию, і не холодно, і елегантно, і гарно. Взагалі, тут і аргументів не потрібно, щоб носити шийні хустки. Просто це гарно. Що ні? А може, ну, якщо ні, то напишіть. Поспоримось. Кейпи. Між іншим, в моєму віш-листі є один такий. Тож, вибираючи одяг для осінньо-зимового гардеробу, раджу звернути увагу на кейп. Да, може здатись зараз не дуже актуально, але, боже, так же ж гарно в цілому. Ну, я б так носила. Мало де продають. Я дійсно дуже довго шукала, тільки в, здається, Massimo Dutti бачила один такий. Передивляємось до кейпів, дуже класний верхній одяг. Якщо ці елементи будуть гуляти по вашим образам кожен день, чи може просто вам подобається ця естетика і ваше хобі – це їзда, то цей стиль для вас. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, і пам'ятайте, що одяг – це перше враження. Не забудьте написати коментар та поставити лайк, вам не складно, я не в депресії, та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.